Всім привіт, ви на каналі NomeZerios, і це відео про відмінність класів від інших серверів. Warsmith, крафтер. Чесно кажучи, мені подобається те, як збалансили клас на цьому сервері, і мені також дуже б хотілося побачити крафтера 85-го з фулсабами на фулбафі на якій-небудь зарубі або на якій-небудь інсті. Коли докачаю, обов'язково зніму про це ролик, тому що в крафтера додали такий скіл, як Mechanical. Ось оцей, коротше, він збільшує там PvE урон на 10%, скорость атаки на 5%, але саме головне, що він збільшує шанс кріт атаки на 100% і мощність кріт атаки на 10%. Скілів, які додають аж 100% до кріт атаки шанса, дуже мало. Це, наприклад, ікона від ШК, але вона тимчасова. Чи там, наприклад, від танків буст мораль. А тут, блін, баф на скільки? На час, йопти. І причому за цей скіл на форумі Scryde взагалі нічого немає. Тобто, або вони його забули прибрати, або вони додали і забули додати на форум. Наступний скіл, який дуже полегшує гру за крафта, це провок. Тупо вела взяли і додали сюди. Це дуже круто, тому що тепер можна шукати не тільки ВЛа, а можна шукати і крафтера на який-небудь кач для того, щоб, ну, водив мобів чи агрив мобів. Ну, коротше, заміна ВЛа шикарна. Наступний скіл — це Mass Fear, Mechanical Scream, який дає масовий fear і замідляє всіх в округі на 90%. Це, в принципі, теж непоганий скіл. Ну, типу, зібрав мобів, але багато зібрав. Вирішив їх розігнати, щоб не вмерти. Нормально. Наступний скіл такий же, як і в Спойла, Slow Step. Ну, якщо вам треба когось догнати на PvP, то ви можете скоротити дистанцію з ним і там замедлити його на 90%. Ну, теж непогано, откат в нього дуже швидкий, там секунди дві. На зборі паріків також він буде вам в допомозі. Також там два скіла є в крафта на 60, на 77 і 78 левелі, які для PvE. Там баф проти насікомих, оце баф проти звірів і так далі. Ну, PvE воно допоможе краще стояти на тих самих паріках. Оп.
Коротше, останній скіл, який йому додали, це ось цей Mechanical Blow. На ньому написано, що мощная атака по врагам спереди. Короче, там, якщо дробящее оружие используется, то теряется цель. Якщо копье, то наносить сокрушительный удар врагам спереди. Я міняв зброю на дворучний, зброю на одноручну дубінку, на коп'є. Скіл працює скрізь однаково. Він наносить урон, причому він не написаний який, на впереди стоящих монстрах. Ну, тобто, ви можете парік собрати і там вистроїти його, грубо говоря, в цепочку. І всі моби, які будуть у вас на дорозі, здохнуть. Ну, крім тих, до яких ви долетіли. Якось так. Ну, скіл прикольний. Якщо він збиває таргет, ну, теж непогано. Цікаво, який в нього шанс збиття таргету. Зараз перевірю. Дуже бісить, що на цьому сервері нема як перевірити шансу. Там на інших HF серверах ти там б'єш скіл і тобі пише, скільки відсотків шанс в тебе проходить скіл. На Скрайді ж цього немає, на жаль. Так, перевівши на Колізеї, як працює цей скіл, я прийшов до висновку такому, що цей скіл десь з шансом 30% збиває таргет. Це одна дія, яку він робить. Друга дія, якщо ціль кастує якийсь таргетний скіл, цей скіл збивається. Але не завжди збивається скіл, коли кастується щось і коли губиться таргет. Тобто воно може або збити і таргет, і каст, або може просто збити або таргет, або каст. Але шанс десь 30%. Якщо враховувати, що крафтер у мене 62 левела, а Dark Avenger 85-го, то це дуже великий шанс. Зараз приведу якогось мелкого левела 62-го також і ще раз протестую. Виходячи з урону скіла, то сила десь цього скіла приблизно 2000, така сама, як і точечного Fatal Strike. І коли супротивник такого самого рівня, як і крафтер, шанс збиття таргету в мене вийшов майже 100%. Таргет губиться 100%. 40 разів підряд я рашанув на ППшку, також 62 левела, і 40 разів підряд вона втрачала таргет. Тому на високих левелах, наприклад, на тих самих ТВ, крафт буде дуже цінним персонажем. Наприклад, якщо вам потрібно збити каст прапорів на палатці. Коли ви навіть не знаєте, хто там кастує, ви просто вибираєте дальню ціль за палаткою, пролітаєте через всю палатку, і у вас ніхто більше не кастує. Те саме з кастом замку. Якщо потрібно збити каст замку або перекаст прапора на цьому, на форті також збити каст. Ідеальний варіант. Та й на мас ПВП також, якщо буде, наприклад, кастуватись рез, ну, грубо говоря, якщо велике поле бою і крафт влітає через все це поле бою, він збиває вообще всім. Ну, десь в радіусі 200-300 вокруг нього збиває всім таргет. Ну, це мощно, якщо чесно. Після запису цього ролика я сам здивувався скілам крафта і, мабуть, я його прокачаю до 85-го і покажу його в ділі на високому рівні.